Усім привіт! Сьогодні у нас Blackview B V сорок вісім двадцять Pro на огляді, і це смартфон тоненький, захищений, повністю прогумований і з базовим набором характеристик. Цікава модель, до речі, з N F C на борту, тому давайте про неї поговоримо, а почнемо ми з комплектації. І до комплектації у нас входить зарядний пристрій та кабель, а в конвертику є скріпочка і, звичайно ж, інструкція, тобто базовий набір. Цей смартфон має вагу двісті вісімдесят шість грамів, а товщину всього тринадцять з половиною міліметрів. Є, звичайно ж, три варіанти кольору, повністю чорний, є з оранжевими вставками, а є із зеленими вставками. Задня панель у нас виглядає сучасно, дуже навіть непогано. Позаду знаходиться у нас спалах і камери. Також є кріплення для ремінця, що в тоненьких смартфонах доволі рідко буває. На верхній панелі пусто, знизу у нас Type-C під заглушкою, мікрофон і динамік. Зліва кнопка P T T, також слот для сім-карт і кнопки блокування та регулювання гучності справа. Сканер відбитків пальців, до речі, всередині кнопки блокування знаходиться. І давайте відразу ж про технічну частину. Процесор тут Unisoc T шістсот шість, восьмиядерник з частотою один і шість гігагерц. Маємо графічну оболонку DokeOS від виробника DokeOS чотири нуль, а також чотирнадцятий Android. От, відповідно, всі характеристики. Дивно, що в смартфоні сто двадцять вісім гігабайт пам'яті постійної і лише чотири гігабайти оперативної. Проте для цього процесору дійсно пам'яті тут вистачає, як однієї, так і іншої. По батарейці маємо п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин, і це приблизно один активний день використання. В цілому можна сказати, що так, смартфон дуже простенький, зараз поговоримо трошки про його дисплей. Видно, що це бюджетний сегмент, і зазвичай у Blackview в середньоцінових і у флагманах все дуже непогано з дисплеєм. Тут все трошки простіше. По-перше, базова частота оновлення шістдесят герц, але є налаштування кольорів, можете більш контрастні їх поставити, якщо вам подобається. Якщо говорити про діагональ, то це шість п'ятдесят шість дюймів і ейч ді плюс роздільна здатність. Дисплей нормальний, звичайний для використання для робочих задач, його, звичайно ж, вистачає. Можете подивитись, картинка досить насичена, питань немає. Кути огляду також тут далеко не бюджетні, вони тут абсолютно нормальні, та яскравості вистачає. Тут трошечки запас є для використання на вулиці. Дисплей доволі непоганий. При цьому він захищений склом Gorilla Glass. Ну і трошки про камеру. Вона тут на шістнадцять мегапікселів, якщо говорити про оцей от основний модуль, що позаду знаходиться. Може знімати відео в роздільній здатності Full ейч ді. Ось так виглядають його налаштування. Звичайно ж, стабілізації ви тут не знайдете, вона тут не потрібна в цьому сегменті. Тобто фото, відео, б'юті режим, портретний режим і декілька буквально додаткових режимів. Панорама, про режим. Тобто таке базовий набір для того, щоб ви могли щось там, те, що вам потрібно, сфотографувати, але якість, ви повинні розуміти, що якість буде відповідати, звичайно ж, ціні. До речі, ціну актуальну цього смартфону можна подивитися за посиланням в описі під цим відео. Що ще цікавого в смартфоні? Ну, окрім того, що це сучасний смартфон на чотирнадцятому Android, в нього є ен еф сі модуль, це вже хорошо, це вже плюс. Також його плюс в тому, що габарити доволі невеликі і його зручно транспортувати, наприклад, в кишені без проблем.
Ну і захист. Захист за стандартом I P шістдесят дев'ять K, який треба перевірити, і зараз ми це зробимо. Отже, Blackview B V сорок вісім двадцять pro – захищений смартфон, який легко поміщається в руку, має непогані габарити, має N F C, автономності тут на один день, як в звичайних смартфонах, так що можна сміливо брати замість якогось вашого там Xiaomi чи Realme ось такий от апаратик. Він буде радувати своєю надійністю, він повністю прогумований, виглядає стильно та сучасно. Купити можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.